На класика це, конечно, Аркадія. Класика це Аркадія. От. Аркадія. Що можна сказати ще за Аркадію? Про неї все сказано, да? Всі за нею все знають. От. Вже зриваємо, вже їмо. Так, що можна сказати? Оїдіум. Оце от одне слово. А, що із мінусів, це оїдіум. Це от другий кущ. Значит, плюсы. Опять же, я, я скажу свое мнение. Аркадия дуже вкусно. Вот птичка побила. Дуже вкусно. Вот. Кто-то скажет, они уже такие у нее простецкие. Не, она когда созревает, но она просто вот она зараз аж на сонечке так вот загорела. Она прям така становится. Уже даже мускатик. І от зараз вона просто гарна по, по, по вкусу. Мінус, я вже сказав. Мінус це оїдіум. Вже я тут розривав. Мінус це оїдіум. От. Мінус це оїдіум, плюс розмір грон. Вкусная, урожайная дуже. Ну, ягоди такі. Перегрузає, перегружаєш, то есть, коли так от багато там двадцять і більше, ягоди становляться маленькі. От я її тут подовбав, подовбала. О, яка грона. Значить, от це оїдіум, це такий більший великий мінус. Оцей кущ третій, він схватив оїдіум. І от ми бачимо, оце тріщина. Там, де був оїдіум, він тріщить. Я ж тому і казав, що коли за Софію розповідав, що в мене хтось каже, що тріщить Софія, то і я там показував тріщини, то у мене так, то у мене так же само тріщить Аркадія. Тому що вона хватає оїдіум. Оце її біч.
От, якщо ти побризкав, а я бризкаю і чуть не вгадав зі сроками, чи не, не тим побризкав. От. І вона далі розпространяється. І він не, у неї не, не зупиняється. Тяжко на Аркадії зупинитися. Оте от грона, ну, десь кіло, якщо не більше. От. Ну і така середня ягода, середня крупна, ну, більше, ніж у Плевена. Так що мінус це оїдіум, плюс урожайність, плюс вкусові качества. Зовнішній вигляд теж непоганий. Ну, хоча зараз, звісно, вже по зовнішньому вигляду вона уступає современним вже. Є намного цікавіше зовнішнє. Вкусові, вкусові гарні. Вкусові гарні. От вона тут лопнула, вже загнила. Вкусові дуже гарні. Теж така дуже велика, ну, треба зривати. Тут вже і, і птічки її побили. І така вона становиться, теж загорає. Ну, якщо Плевен він розовинку набирає, це такий просто загарчик, і вона становиться прозрачна така прям. Прям така, ну, янтарна. Ця Аркадія. Ну, я ж кажу, у мене ми тут Аркадії п'ять кущів. Оце я три показав самих гарних, самих старих, самими гарними ягодами і гронами. Ще два, там поменше. Вони постійно. Один там на вході, я показую постійно. Ну, він там не, дотя... не витягує. Там дуже багато я оставив для краси, але він не витягує. Там менше грона, менше ягоди. І один там, де кишмиш лучистий, там, де е, чорноплодна рябіна, він теж там такий. От я хочу отой кущ, один кущ перепривити чи зовсім удалити. Бо є такі, є проблеми з Аркадією. Люди от брали у нас чубуки, і у них не ростуть у нас на дачі, в одного, в других вони, вони потемніли, оїдіум поймали в п'ятнах. Теж ті, що не потріскались, вони просто в п'ятнах, то есть їсти не хочеться, бо п'ятна оїдіума прижжені остаються. А я кажу, мільдіум, антракноз, це з ним боротись легше, ніж з оїдіум. Оїдіум це такий, я кажу, і от стійкість до оїдіума должна бути одна із самих це великих прерогатив. Якщо ти вибираєш виноград, ти вибираєш більш устойчивий. Більш устойчивість должна бути к оїдіуму. З Аркадією можна жити, можна вживатись, дуже вона вкусна, урожайна, ще раз скажу. Но Отакий у неї, що оїдіум вона цепляє. І треба вовремя бризкати. Бо потім, якщо вже він підцепив так гарно, то потім вже боротись тяжело. От, отут тут практично нема. Ну, тут от є, є трошки от тріщинка, да? А там на вході кущ Аркадії, там ні одної тріснутої ягоди практично нема. Там я його швидше спас якось там, да. А тут, я ще раз скажу, фальконом бризкав, фалькон щось не діє, топаз. Рекомендую бризкати топазом від оїдіума. Так що так, Аркадія.